Не треба багато розуму, щоби плакати на могилах, написав хтось, коли війна стала звичною. Настільки, що стали вагатися, чи це досі війна. Коли світ не зруйнувався, коли сонце не згасло, коли в мовчання з'явився голос, і ти живеш так, ніби закінчилося вже твоє життя, ніби кінець вже позаду, а це після життя, серед вічного літа і зброї. Чужа мова, ніби сніг, що не розтане навіть серед літа. На чорних плечах землі стоїть небачена Антарктида, загрузла в мерзлий ґрунт, і в засіці Всесвіту чекає ще кілька мільярдів років, коли сонце погасне і дасть другий шанс. Відколи сонця не стане, не змінилось нічого. Змінився тільки колір обличчя в кількох тисяч людей. У ті роки Сергій втратив Яну, Юля втратила Іллю, Інна втратила Ігоря, Галина втратила Миколу. Всі імена справжні, всі втрати невигадані. Брехня з'являється із забуття. Світ став чесним, коли назвав усі імена. Світ став чесним, коли всі, хто загинули, і всі, хто втратили, стали жити після життя. Як тихо ви пішли. Прихований у мережі вірш ваших життів. Стихає і згасає сонце моє вам услід. Мова втрачає герметику образів, слова, укотре втрачають потрібність. Коли дивлюся на три одушковані крапки, на позначення ваших життів, відданих за світло, хоч би трохи того світла нам не втратити ніколи. Хто порахує вас, пам'ятаючи, що цифра, зрештою, не має значення у тому рахунку, де один – це одне життя. Один вид очима з землі на сонце, одні обійми, що вартують сонця і світу. Яка глибока ця яма із двох кінців, у якій я божевільний двійник, що дивиться на схід і глибоко вниз. Я хочу розповісти вам хоч трохи про любов, яку вам так і не оповіли, але усе, що лишається від слів, прозріння, як тихо ви пішли. Передпекло для сміливих.
Хто подавав нам ці імена вздовж доріг? Населені пункти сплять по узбіччям сном залізних таблиць, далекі й неокуповані, як заправки посеред ночі, що завжди вільні, наче безногі люди. Ми чекаємо, поки в нас вистрілять, аби любов стала видима. Тут я збираю із землі дрібні гілки, з яких птахи можуть вити гнізда, щоб спалити на вогнищі. Це передпекло для сміливих, воно розгортає свою щербату велич перед тим, як відчинити, уперто мовчить. У передпеклі для сміливих багато маків. Квітка тих, хто віддає удар перстень і стукає в браму, а потім вічно чекає облоги і б'є у дзвін, якого в потрібну мить ніхто не почує. Хто подавав нам ці імена вздовж суден? На берегах морів спрагло ловить хвилі залізний причал. У передпекла на озброєнні багато сердець, за відповідь багатоока тиша вздовж вузлуватих судин. Я хочу звернутись нарешті до тебе, але замість тебе приходять тисячі людей і закривають тебе від мене. Смерть вміє маскуватися під людину і так само лінується підбирати камуфляж під гожу пору року. Хто подавав нам ці імена вздовж мовчань? Чекання лежить серед багатоокої тиші, ніби вбита на дорозі лисиця, і ніхто не спиниться, аби прибрати її на узбіччя. В багатосердому, передпеклі для сміливих, до мене виходить диявол, ніби до давньої подруги, простеляє переді мною свою шкіру, мов килим, і каже: «Пройдись по ній, ніби по маках, хоч ти». Ми все чекаємо, поки в нас вистрілять, аби любов стала видима. Земля Афродіти. Головне не забути, що це вона перемогла у битві. Навіть зараз, у ніч героїки та романтики, головне не забути, що врешті-решт, в самому кінці завжди обирають її. Я бачила її біля моря. Море мало власну назву, хоча вона скрізь одно й те саме, як і пристрасть. Я бачила, як вона щоразу змиває болото з одягу в піні морській, як одягає шкуру з собачої шерсті і закопує в землю свій єдиний дар – кістку померлого, який називають любов, і розфарбовують у червоне те, що первісно було вкрите чорним. Афродіта пересадила своє серце в банку і носить її в підсумку біля грудей. Перехожі в її серце через скло дивляться, ніби в очі.
Думають, що воно схоже на кизилове варення від жінки, якої торік не стало. На банку видихають гаряче повітря, банку протирають, аби серце билось прозоро. Очі хочуть зустрічатися з іншими очима, але приходить Афродіта Боліт і змушує очі зустрічатися з серцем. Серце, що б'ється під склом, єдина червона пляма на її собачому камуфляжі. Кизилове серце об стінки банки б'ється, вузькі скляні ребра не пропускають подих, Афродіта дихає через землю і видихає туманом, з якого не всі повертаються. Цариця моря й боліт. І здається, що єдиний їхній талант цих людей біля моря і степу – кохати, втрачаючи подих від викопування кісток померлих. Афродітине кизилове серце у банці таке моторошне та зрозуміле. Головне – не забути, що це вона перемогла у битві, що наприкінці завжди обирають її. Головне – не забути, що вона збирається знову вигравати війну. Останній вірш дівчини, що служить в ЗСУ. Надто червона пляма. Пітьма п'янка, і кожна з нас у пітьмі йде сама. Навіть якщо поруч нема де продихнути, одні плечі, одні тіла, кожна з нас у пітьмі йде сама. Поки кожна з нас не збагне, що опори шукати не було ніколи підстав. Всі плечі надто слабкі для серця, що б'ється в тобі, для голосу, що говорить в тобі про любов, яку вже забули шукати, для любові, яка стала знаком, любов до свого і любов за своє, в неї не вірять. Хоч на цьому світі вона схожа на сонце більше за будь-що. І світ говорить своїм чоловічим голосом: ти занадто червона пляма на надто сіро-білому полотні, що робить композицію неохайною, вимоченою так недоречно в червоне, коли усе навкруг прагне звичної чорноти. Долаючи гидку слабкість жіночого тіла, переступаючи через упалі дерева, замотавши шкіру в кордуру в кілька накатів, відчуваючи захист мовчазного заліза в руках, кожна з нас відчуває дві речі – пітьма п'янка. Кожна з нас у пітьмі іде сама. Опори не треба, опора б'ється всередині і має голос. Всі плечі надто слабкі, щоб витримати одне серце. Сильні слова завжди занадто слабкі, сильне тіло смертне, голос не гасне, якщо вміє бути. У кожній жінці живе солдатка, якій доведеться пройти пітьму наодинці. І вся поміч не потрібна, і всі плечі зайві, і все важке тільки двома руками, і всі кохання прожиті й полишені, і вся самота твоя.
І вся ніч світу, як одне сонце одного життя. Дякую.